Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Нові акції з 25 по 29 грудня або по 5 січня включно. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку та коментарі. Почнемо з декору для дому. Рослина штучна в горщику 99. Полюбляю я такі штучні рослини чогось. І ось такий варіант декора для дому гном 67. А далі в нас посуд, тарілка обідня, біла скляна, 22 см діаметр, 44. Салатничок білий скляний, 15,5 см діаметр, 34. А це вже тарілочка супова, теж скляна, біла, ціна її 44. А це новинка, набір баночок для спецій на підставці. Дві штуки йде в наборі, ідуть вони в різних кольорах, ціна 129. Бульйонниця скляна 550 мл 54. А це соусниця скляна, іде з ручкою, така величенька, 59. А далі в нас новорічний посуд, тарілка фарфорова, сніговичок 88. Тарілка десертна, фарфорова різдвяна 49. Салатник різдвяний, теж фарфоровий 59. І це салатник фарфоровий сніговичок. Всім, мабуть, знайомий, 77 гривень. Далі йде різдвяна така велика тарілочка. Коштує вона 99. І санта тарілка фарфорова 77 гривень. А це вже у нас іде цукорниця скляна з кришкою. Невеличка, 74 гривні. І ще ось така цукорниця, теж скляна, побільше вже, зі знижкою 129. І маленька така цукорниця скляна з пластиковою кришкою 28. Тарілочка скляна, прямокутна, 16 на 22 см, 58.
А далі у нас іде келих для вина скляний кварц. Ціна його 77. І це келих для вина скляний, іде з різними малюночками, об'єм 470 мл 109. І це келихи для вина, 2 штуки в наборі 139. І ще ось такий набір келихів для вина, 3 штуки в наборі 119. А це вже 2 келиха для ігристого вина, об'єм 220 мл 109. Келих для пива скляний з подвійною стінкою 88. Далі йде у нас склянка низька на об'єм 250 мл 20 гривень. А це новиночка, чашка скляна ребриста, 420 мл об'єм 77. І це новинка, чашка скляна, ціна їй 39. Чашка скляна ребриста з золотистою ручкою зі знижкою 74. А це різдвяна чашка з подвійними стінками 139. Далі в нас така чашка керамічна офісна з декором, чорна 55. А це форма скляна для запікання, прямокутна на об'єм 2 літра. Ціна її 199. І це скляна форма для запікання кексу. Коштує 88. І ось така форма теж скляна. Діаметр 26 см 159. Салатник скляний, діаметр 17 см 45. А це вже побільше такий салатник скляний, 22 см діаметр 59. Це в нас коробка для серветок пластикова з дерев'яною кришкою 55. Серветниця дозатор дерев'яна з малюнком. Коштує вона 88. Глечик для напоїв скляний на об'єм 1 літр 800 мл. Ціна 229. Контейнер для нарізки пластиковий низький 44 гривні.
І це контейнер харчовий новорічний 18 гривень. А це контейнер скляний, харчовий, прямокутний з пластиковою кришкою 109. Тарілочка дитяча фігурна, тістечко. Йде на 3 відділення, ціна її 49. Глибока тарілочка силіконова, теж дитяча, 64. А це невеличкий такий контейнер, дитячий з ручками, з пластиковою кришкою 109. Круглий контейнер пластиковий з візерунком на об'єм 1 літр 600 мл 27. Це вже контейнер поменше 19. І це контейнер на об'єм 600 мл 16. Далі в нас іде сушарка для посуду металева. Немаленька така 209. А це вже пластикова сушарка для посуду, теж немаленька, ціна її 159. Піднос пластиковий, круглий, іде з ручками, однотонний, ціна його 55. І поменше ось такий піднос, теж з ручками однотонний, 39. А це сокира кухонна Алмо. Ціна її 139. Овочечистка металева, 3 в одному, зі змінними насадками. Всі її вже, мабуть, бачили, ціна 65. А це набір ложок столових, 3 штуки в наборі 70. І набір виделок, теж 3 штуки в наборі 70 гривень. Горіхокол пластиковий, всім уже знайомий, ціна його зі знижкою 49. Салатник пластиковий на об'єм 1,5 літра 22 гривні. Вінчик для взбивання напівавтоматичний металевий. Коштує він 58. Вінчик для взбивання металевий 13. І вінчик силіконовий з пластиковою ручкою 19.
А це набір ложок мірних силіконових 44 гривні. Далі в нас дошка кухонна дерев'яна 25,5 на 14 см. Ціна її 88. І ось така пластикова дошка, теж кухонна з ручкою 29. А це новиночка, кошик для закусок металевий з ручкою. Цікавий такий 119. Рукав для запікання фрекенбок, довжина 3 метра 27. Плівка харчова з ножем слайд, довжина 120 метрів 84. А це пергамент для випічки 10 аркушів, ціна 22 гривні. Килимок для сушки посуду коштує 77. А це серветки декоративні плетені, йдуть в різних кольорах, ціна їх 27. Далі у нас така скатертина для столу прямокутна однотонна 27 гривень. І ще ось такий варіант скатертини 120 на 150 см. Іде з різними малюночками 88. І ось така різдвяна скатертина 130 на 180 см. Ціна її 77. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!